Так, всім привіт! Мене звати Ігор Коробка, і я вам попробую зараз розказати про базову безпеку в Android самих аплікацій. Тобто я не буду розказувати про безпеку, про sandboxing, яку надає операційна система, тому що ця документація є на сайті Android, і її можна прочитати і зрозуміти. От, а це будуть якби прийоми, які, власне, вам потрібні для розробки аплікацій, на що треба звертати увагу і як самим не віддати свої дані е, тим, хто би їх хотів, хто би їх хотіли якби незаконно отримати. Так, тобто у нас буде план такий. Е, якщо у вас щось публічно доступне, відповідно люди його будуть використовувати. Хочете ви того чи не хочете ви того. Е, і на що звертати увагу, щоб не зробити речі лишній раз доступними ззовні. І S S L, і його проблеми, і як їх можна вирішити. Так, отже, е, кажуть, що погані речі будуть з вами ставатися завжди одночасно, рідше або частіше, але будуть. І люди будуть користуватися дирами в вашій програмці для того, щоб дістати з них дані і комусь їх продати, і на тому заробити гроші. От. Е, щоб розглянути приклад, як це може виглядати, е, розглянемо маленьку програмку, яка є, демонструє певні вразливості, які були попередньо визна-, знайдені і в Фейсбуці, і в Dropbox, і які дають повний контроль над всіма вашими даними е, на тому ж Dropbox або Фейсбуці. Фейсбуці. От, значить, тут ми маємо е, програмку, такий собі downloader. Е, ключові моменти в ньому — це значить наш package downloader, е, сервіс, який виконує оновлення даних з якихось наших сервісів. Він викликається по екшену update data. Отже, все цивільно і красиво. Це, власне, сам сервіс. Е, тут ми оголошуємо зараз наш екшен і наші екстра. Сервіс приймає на вхід ю ар ел, наприклад, для того, щоб ми могли оновлювати дані як з наших staging серверів, так з наших public серверів і якихось наших де-серверів. І оцей екшен, по якому запускається сервіс. Е, тут, відповідно, це все е, статичний метод в кращих традиціях, як це має гарно хендлитися в Android. Ми передаємо на вхід тільки ю ар ел, а екшен і так далі, вони всі приватні, ніби зовні недоступні. І, власне, запуск цієї всієї штуки на різних потоках. Сам сервіс робить нічого такого дуже особливого, він по ю ар ел додає е, якийсь у нас токен авторизації, який ми, е, скажімо, перед тим отримали за допомогою е, введення там юзернейму і паролю в нашій аплікації. Ми це запам'ятали і можемо генерувати наші токени. Або, можливо, це OAuth токени, тобто не суттєво, якась хедер авторизації. І ми йдемо на наш сервер і е, щось з ним робимо. Скажімо, е, стягуємо нову, е, нові дані, складаємо їх в базу даних, це вже не, не, не суттєво. От. І в нас є Activity, в якій є кнопочка Refresh, і по цій кнопочці Refresh у нас викликається е, власне наш сервіс. Передається тільки U R L, ніяких екшенів, нічого, все ніби красиво. Е, на вихід в лозі ми зможемо по е, цьому всьому виклику отримати ось такі стрічки, з яких важливі дві. Ми пішли на наш бекенд, і ми передали на наш бекенд якийсь е, токен авторизації. Тобто, звичайно, в продакшн продукті це так не буде, але щоб проілюструвати тут. Е, так, а тепер як нам можна використати оцю аплікушку, яка виглядає вроді би зовсім нескладною і нічого в ній кримінального немає, для того, щоб вкрасти наші дані, на якому б то не було сервері, з яким ми контактуємо. Робимо другу аплікушку, такий собі download attacker. І в ньому оголошуємо всього-навсього activity е, з кнопочкою, е, яка буде за допомогою попереднього декомпіляції нашої аплікухи. Ми знайшли оці екшени, ми знайшли наші е, екстра, які приймаються в сервіс. І, використовуючи оцю, цю інформацію, ми запускаємо той же сервіс, тільки тепер вже трошки з іншим бекендом. Не тим, яким ми собі уявляли, не нашим бекендом. Що це виливається? А виливається це в наступні речі. Ми пішли і передали наш токен авторизації на чужий сервер. Чим це для нас чревато? А це чревато тим, що люди можуть взяти цей токен авторизації і використати його в своїх сесіях для того, щоб отримати повний доступ, такий же, як ми мали на наші е, сервери. Тобто скачати дані, ті, які ми можемо скачати, змінити настройки, ті, які ми можемо змінити. Ну, повний контроль в межах того, що ми зможемо робити в нашій програмці. Це навряд чи дуже хороша, чи дуже хороша функція в нашій програмці, і було би добре щось з нею зробити. Е, існує кілька кроків, залежно від ваших потреб, що ви, е, що потрібно зробити, е, щоб такого не сталося. Першим варіантом, найпростішим, якщо у вас немає потреби в тому, щоб хтось ззовні ще оновлював ваші дані, якщо це звичайний, скажімо, е, сервіс, який відображає просто дані з приватних серверів, е, і він не призначається для перегляду зовнішніми е, програмками і ресурсами.
Просто достатньо зробити service exported false. Все. Наш сервіс тепер приватний, він існує тільки в межах нашої аплікухи. І Android потурбується про те, щоб е, ніхто ззовні не зміг доступитися, навіть якщо вони знають ім'я, е, package нашої аплікухи, action, extra, тобто це все не, не має значення. Буде мати значення тільки оцей exported false. Е, і тут, можливо, ще вартує звернути увагу на те, що зараз вже в цьому сервісі немає екшена. Якщо немає екшена, якщо, точніше, якщо сервіс призначений для того, щоб викликати його зсередини, найкраще його викликати, знаючи його class name і package напряму, тобто як через е, явний виклик сервісу. Тому що е, якщо ви викликаєте його через action, то система вважає, що він повинен бути неявно доступний назовні. І немає особливого сенсу запускати е, подібні внутрішні речі е, через такі якісь неявні способи. Ви точно знаєте, хто у вас відповідає за оновлення даних, чи певної іншої функції, ви можете його напряму викликати, щоб він виконав свою дію. Е, значить, відповідь на оцей, е, на таку зміну, якщо запустити ще раз наш attacker, то ми получимо security exception, де Android буде казати, що е, програмка download attacker, як він підсвічується, не має тепер доступу до внутрішнього сервісу. Що нам і потрібно було. Але існують складніші е, випадки. Скажімо, у вас є набір е, е, програмок, е, скажімо, для якогось ентерпрайзу. Одна з аплікух реалізує е, роботу з бакендом і синхронізацією даних, інші аплікухи — це, скажімо, якісь е, різноманітні рідери даних або в'юери даних, або едітори даних. От. І вони організовані окремими аплікухами. І якщо ми зробимо просто сервіс наш, який оновлює дані, приватним, то інші аплікухи не зможуть е, оновлювати наші дані. Що не може бути дуже некрасивим обмежуючим фактором, що, скажімо, ми переглядаємо якийсь спеціальний тип документів, і нам потрібно вийти з одної програмки, піти в основну, оновити там дані і вернутися назад. Ну, не дуже зручно, насправді. Тому, е, щоб ми могли дозволити доступ до якоїсь певної обмеженої групи наших програмок до наших сервісів приватних, існують пермішени. Ми оголошуємо permission, даємо йому ім'я е- і protection level. В цьому випадку protection level сигнатура, це означає, що тільки програмки, підписані нашими е, ключами, зможуть бути можуть, зможуть використовувати цей permission. Будь-які інші не зможуть навіть заінсталитися на, на девайс, тому що Android скаже, що ти підписаний іншим ключем і ти не можеш використовувати його.
Ну, ці ключі якось можна вкрасти, витягнути?
Звичайно, що можна. Якщо ви вкладете їх десь на хостинг, е, на Google Drive, і хтось вкладе, вкраде ваш Google Drive аккаунт, то його можна звідти стягнути. Е, Загалом рекомендується використовувати офлайн storage для зберігання ключів. Ну, тобто, скажімо, якщо хтось вкраде ваш ключ, він зможе не тільки це зробити, він зможе пус- е, запустити в Play Store оновлення вашої аплікухи, яке буде робити що завгодно. Це вже буде не ваша аплікуха. Тому ключі треба тримати так, щоб їх ніхто не вкрав. Е, так, в сервісі, для того, щоб його можна було викликати, тільки маючи цей permission, ми оголошуємо цей же ж наш permission е, на update. І як останній е, нюанс, ми кажемо, що ми ж і використовуємо цей permission, тому що без цього, оголошуючи permission і вимагаючи його, але не використовуючи його, ми самі ж, маючи цей сервіс, не зможемо його запускати. Тобто, от така от схема, в результаті якої е, ми получаємо дещо інший лог, але результат той самий. Security exception, по якому download attacker, який підписаний іншим ключем, не може викликати наш сервіс. Якби ми цей код е, ви, е, викликали з аплікухи, яка підписана нашим ключем, то тут би все виконалося ідеально і не було б ніяких проблем в того, хто її викликає. От. Е, цей приклад є дуже базовим і дуже простим. Просто для того, щоб показати загалом, е, якого роду проблеми можуть виникати. У вас може бути не сервіс публічний, у вас може бути якийсь broadcast receiver публічний, який потім виконує, е, викликає інші приватні сервіси. Е, У вас може бути login activity і login flow таким чином, що коли у вас експайриться токен, ви переадресовуєте на login activity, login activity авторизує користувача і передає цей токен кудись далі, на, повертає вас, скажімо, в те місце, де ви були. Це також потенційне місце, де можна знайти дирку і вкрасти цей ваш токен і приватні дані. Насправді, як я вже згадав, в Фейсбуці, я не знаю, чи їх до цього моменту, мабуть, вже виправили, в Dropbox існу, існували такі вразливості, по цьому написані цілі там наукові роботи, дослідження, якого характеру це ці штуки є. Є певні пропозиції в тому, як виправити це з точки зору системи Android. Е, правда, наразі якби такого немає. От. Є тільки правило, що коли у вас в маніфесті є щось публічне, явно публічне, exported true, або неявно публічне через наявність intent фільтра і екшена, то ви повинні е, розуміти те, що хтось інший може це запустити, навіть Що це login activity, особливо якщо вона приймає на вхід якісь параметри. Е, так, отже, тут є описано, е, є референси на е, цілу е, групу різних статей і досліджень е, security е, компаній, які проводили аудити, в тому числі і цього е, Facebook, Dropbox, в тому числі і е, сервісів Samsung, які вони поставляють е, в себе на девайсі, які до, до недавнього часу мали вразливість, яка давала будь-якій програмці, яка знає, як це використати, доступ до всіх системних функцій. Е, фактично, хто знає, що таке root доступ, то з такими правами можна було запускати е, будь-які дії. Зараз воно, на щастя, вже виправлено, ну, але не факт, що не існує інших таких речей. О, і цей код, який я тут навів, також є в е, демці на моєму GitHub аккаунті. Я думаю, що потім ці лінчики можна буде якось е- поширити в аудиторії. Так, значить, це в нас перша частина нашої е- розмови. Друга частина буде про, е, буде про те, е, що таке S S L, і як його використовувати, і чому ви його можете використовувати неправильно. Отже, у нас часто існують три типи програм. Перші — це ті, які якісь дані створюють, другі — ті, які дані використовують і отримують. І між ними періодично з'являються люди, які хочуть ці дані використати в певних цілях, які ви не передбачали. Отже, що таке S S L? S S L – це є протокол, який дозволяє вам шифрувати мережевий трафік між програмою і ким би там не було, сервером. Базується шифрування на основі симетричного шифрування трафіку на, за допомогою згенерованого е, ключика під час S S L handshake. Ключик цей генерується за допомогою е, сертифікатів, які е, ви встановлюєте в себе на сервері і які опціонально можуть належати е, так, також і клієнту. Ну, переважно воно використовується на, тільки на сервері. І валідність цих сертифікатів, вона перевіряється е, через е, такі собі е, trusted е, сертифікаційні центри. І сертифікації є е, безпечним, і в нього є список сертифікатів, які він видав, які, він, які підписані його сигнатурою, і які вважаються відповідно е, також валідними і trusted, і з ними все окей. І це дуже класне рішення для всяких браузерів, email клієнтів, чатів, чого завгодно, де ви не знаєте наперед, з ким ви будете спілкуватися. Скажімо, браузери не можуть знати інформацію про всі сто п'ятсот мільйонів сайтів, які існують в інтернеті, які мають H T T P S І сертифікати, тому вони не можуть наперед сказати, чи валідний сертифікат цього е, сайту, чи справжній він, чи він себе видає за когось іншого. І оці сертифікаційні центри дозволяють вирішити цю проблему. Е, за рахунок того, що браузер вже не повинен знати, чи валідний сертифікат. Все, що він повинен знати, це, е, е, все, що він повинен знати, це чи підписаний цей сертифікат сертифікаційним центром, про який знає сертиф-, е, браузер. А їх є обмежена кількість, вони, е, якби загальновідомі, і тому проблема значно спрощується. От. Це якби основна перевага цього, е, S S L. В тому, що він дозволяє таку generic авторизацію, валідацію, е, і встановлення шифрованого зв'язку між двома, е, е, точками, які одне про одного нічого наперед не знають. Але це ж є і основною, основним мінусом і основною слабкістю цього протоколу. Е, яким чином? Отже, як я вже сказав, клієнт, коли отримує під час S S L handshake, під час з'єд-, ініціювання з'єднання, е, секюрного з, з, е, сервером, отримує від сервера на певному етапі, е, сертифікат. І цей сертифікат перевіряється клієнтом. Він перевіряється на наявність, е, е, якби зв'язку з сертифіка-, сертифікаційним центром. Тобто, чи є там сертифікат, підписаний сертифікатом, підписаний сертифікатом. І якщо ми корінь цієї, цієї цепочки сертифікатів знаємо, то ми можемо сказати, що ага, окей, значить цей сертифікат валідний, він був виданий цим сертифікаційним центром, і все класно. І інше, що перевіряється, це е, чи наш сертифікат виданий для ю ар ел, е, з якою ми працюємо. Тобто, якщо ми працюємо з H T T P S Google крапка com, а сертифікат нам прийшов для якогось abracadabra крапка com, то напевно, що хтось хоче прикинутися Гуглом насправді і нас обманути. Але це не так просто, тому що у нас ю ар ел не співпадають. Але, тобто так, це є класна штука, як я вже сказав, тому що вона дозволяє там, браузерам, чатам, email-клієнтам, які працювати навіть з тими сертифі-, е, з, з, якби, сертифікатами, ко-, і, і, про які вони наперед не знають. Але це ще основна слабкість. Яким чином? Що клієнт, коли він працює з цим сертифікатом, він не перевіряє, чи це є той сертифікат, який ви думали, ви поклали на сервері. Тобто він перевіряє, чи сертифікат є правильний відповідно до певної цепочки правил. Але він не перевіряє фізичну правильність цього сертифікату і відповідність його тому, якого ви поклали на сервері. Чи в що це виливається? Е, в першу чергу, S S L є достатньо складним механізмом, і в силу того, е, там є періодично знаходяться дефекти. Ну, це Це якби в будь-якому software е, програмному забезпеченні е, відбувається. Але завдяки тому, як працює S S L, він дозволяє так само виконувати так звані man in the middle атаки. Якщо хтось між клієнтом і сервером знаходиться посередині, якийсь проксі, е, який може цей трафік перехоплювати, є безліч можливостей, як він може прикинутися і ці ваші дані вкрасти і зробити ними все, все що завгодно. Це включає в себе як хакнуті е, е, ці центри сертифікації, який вже був не один прецедент, коли е, центр сертифікації видавав сертифікати е, несправжні, які потім використовувалися для того, щоб підписати інші несправжні сертифікати, і вони використовувалися потім, щоб прикинутися кимось іншим. Приклад, цей е, останній в списку TurkTrust був використаний для того, щоб е, згенерувати сертифікати несправжні для доменів Google крапка ком, які потім використовувалися для того, щоб підставляти сторінки. Ем, ще одним прийомом, яким можна е, використати, яким можна перехопити ваші дані, є соціальна інженерія в вигляді. Ви можете використовувати цей безплатний Wi-Fi, але, будь ласка, встановіть цей сертифікат в себе на телефоні. Цього достатньо для того, щоб е, будь-який сертифікат, потім який підписаний цим сертифікатом, який ви встановили, щоб він, е, щоб він використовувався для підміни сайтів. Тому що ви сказали, що цей сертифікат trusted, і його можна використовувати для того, щоб перевіряти, чи інші справжні. І навіть якщо він не має відношення до жодного сертифікаційного центру, він все одно буде використовуватися і вважатися довірним. І ще один цікавий момент, який тут, який тут згадується, це є N S A, National Security Agency американська, яка була замішана останнім часом в кількох дуже гучних скандалах по перехопленню і розшифруванню даних, яке позиціонується як боротьба з тероризмом і так далі. Тобто це говорить про те, що якщо у вас є дійсно сек'юрні дані, і ви не хочете їх ні з ким їх ділити, то ви не можете довіряти навіть цим сертифікаційним центрам, тому що вони видають спеціальні сертифікати різноманітним секретним службам для розшифрування цього трафіку. От. Ну і, можливо, існують інші проблеми, про які я насправді не знаю, тому що я далеко не експерт в цій сфері. Я просто користувач деяких речей. Так, значить, про дефекти. Е, можливо, ви чули е, останній найгучніший дефект в S S L, в OpenSSL, якщо точніше, це Heartbleed. Чув хтось про нього?
Ну.
Хто знає, в чому він полягає? Не особливо, є класний комікс, який це пояснює. Для того, щоб перевірити е, валідність connection у в, е, S S L з'єднанню використовується heartbeat. Тобто клієнт періодично йде на сервер, передає йому якесь ключове слово, передає йому довжину цього слова, і клі... е, після чого сервер відповідає цим же ж словом. Е, для клієнта це як ознака того, що connection валідний і з сервером все гаразд. Отже, передаємо potato, шість букв. Клас. Віддав нам potato, живий. Передаємо bird, чотири букви. Сервер повернув нам bird. Все класно. Але якщо ми передамо hat і скажемо, що він складається з п'ятисот букв, то завдяки дефекту в OpenSSL е, сервер не просто поверне нам hat, він нам поверне hat на п'ятсот букв. Відбудеться buffer overflow е, і використ... вичитається вся пам'ять від моменту, де зберігалося це ключове слово, яке передалося, довжиною там оцих п'ятсот символів, умовно кажучи, яке може містити в собі ключі е, інших юзерів, е, сесійні ключі інших юзерів і так далі. Приватна інформація, яку ми можемо легко використати потім, щоб е, підслуховувати інші з'єднання. О, такий от шикарний дефект. Е, як уникнути цієї штуки? Е, можливо, вам відомо в тому, в тому, що Android оновлюється, особливо по security яких дефектах рідко. Особливо, якщо, особливо, якщо це е, Samsung або інші китайські вендори. Тобто імовірність того, що буде такий дефект пофіксений в середньостатистичному телефоні на протязі якогось нормального періоду часу, скажімо, тиждень-два, поки ще не з'явилося достатньо багато експлойтів, рівна нулю, якщо вона не мінусова. Тому, щоб вирішити цю проблему, Google, починаючи з п'ятої версії Google Play сервісів, включив таку собі Security A P I. А, A P I це дуже сильно сказано, але тим не менше. Е, за допомогою ось такого одного виклику е, Google Play сервіси встановлять власну версію приватну е, е, security провайдера, яка буде надалі використовуватися в вашій програмці для того, щоб здійснювати S S L з'єднання. Google гарантує, що Play сервіси оновлюються кожні два тижні, і він гарантує, що будь-які security дефекти, які були виявлені на протязі цього часу, відповідні фікси до них будуть входити в найновіші версії Play сервісів. А це вас забезпечує е, оцим достатнім, як мінімальним періодом часу два тижні, поки е, ваші S S L з'єднання є вразливими до нововідкритих дефектів. Це є дуже сильна е, фішка і дуже проста в використанні, і вам фактично після цього виклику нічого не треба робити. Продовжувати виконувати всі ті самі дії, що ви виконували. Створювати H T T P S connection чи використовувати там H T T P client з і цим для H T T P S, не суттєво. Тобто єдиний виклик, який зберігає вас від всіх OpenSSL дефектів в Android. Так. Значить, ми говорили про... Але Але ці штуки, вони вас не забезпечать від man in the middle атак. Тому що е, ваша система буде вважати, що сертифікат правильний і, ну, їй буде все одно. Е, існують техніки, які дозволяють зміцнити цей S S L протокол для того, щоб вони працювали, для того, щоб відсікати ці man in the middle атаки напрямі. Яким чином? Е, існує так званий S S L pinning. Е, S S L pinning передбачає, що ви знаєте е, сигнатуру вашого сертифікату, а переважно ви її знаєте, коли ви її встановлюєте на сервер. І ваші мобільні клієнти переважно знають, з якими бекендами вони працюють. Це означає, що по суті ви знаєте, що клієнт буде працювати з оцим конкретним сертифікатом, який ви встановили. Не з якимось абстрактним сертифікатом, підписаним е, з е, цим центром сертифікації, а власне з вашим фізичним сертифікатом. І ви знаєте, як його ідентифікувати. А коли ви знаєте ці дві речі, ви можете на клієнті зробити ще одну перевірку, чи сертифікат, який ви отримали з сервера, збігається по сигнатурі з сертифікатом, е, про який ви знаєте. От. Оці так звані піни е, чи сигнатури, е, вони, наприклад, можуть бути хешем публічного ключа сервера. Після цього вам в вашому Android клієнті достатньо використати бібліотечку, яка доступна для вас. Після чого ви, знаючи оцей набір букв, це значить наш пін, сигнатура ключа приватного. І все, що вам достатньо зробити, замість того, щоб створювати вручну оцей H T T P S U R L connection, вам достатньо сказати pinning helper get pinned H T T P S U R L connection і передати наші е, піни. Все. Після цього ви використовуєте connection так, як ви його використовували, але він при тому вже засекюрений, тому що він не прийме будь-якого сертифіката, він прийме тільки наш сертифікат, той, про який ми знаємо. Те саме можливе при використанні H T T P клієнта апачівського, який також доступний в Android. Аналогічно існує, значить, у нас інший factory метод, який це виробляє. І якщо у вас є робота на рівні сокетів, на рівні якихось там низькорівневих передач даних, те ж саме можна зробити, тому що є в нас відповідні factory методи, які вміють нам згенерувати і е, ці е, більш низькорівневі об'єкти, які нам потрібні. Socket Factory і так далі. От. Е, тут в референсах наведені всі статті, які це покривають. Е, тобто тут покривається ще раз, чому е, S S L сам по собі не є достатньо секюрний, е, які є різні техніки для того, щоб його е, зміцнити цю security, і е, ссылки на бібліотечки, які вам Дозволять забезпечити оцю достатню е, секюрність ваших е, S S L з'єднань. Е, так. Я маю надію, що слайди я потім можу розіслати всім. Тут є всі потрібні вам ссылки. От. І дякую за увагу і питання. Окей. Супер. <laughs> Все, дякую за увагу.